Президент України Володимир Зеленський вже зустрівся з президентом США Дональдом Трампом. Давайте побачимо ще одне відео, проте з іншого ракурсу, тому прошу наших редакторів зараз його показати.
You're all dressed up.
Yes, I had How are you?
Ready, close? Ready, shut.
He's all dressed up today.
President Trump, what's your message to Vladimir Putin, sir? President Trump, President Trump, you have a message to Vladimir Putin as we President
Thank you very much.
Так, ну от ми побачили цю зустріч, і президент України Володимир Зеленський запитав у Дональда Трампа, як справи, містер Трамп, і Трамп відповів, що о, так, президент сьогодні при параді гарно виглядає, в гарному гуморі, в гарному настрої. Це приємно, що відбулася зустріч. І також на зустрічі присутні пан Венс, Рубіо, Келлог. Усі вони мовчать та уважно слухають президентів Зеленського та Трампа. Ми згодом продемонструємо ось ці фотосвітлини. Також я нагадаю, що українська делегація під час візиту до Сполучених Штатів Америки зустрілася з двопартійною делегацією Сенату США у Вашингтоні. Ось ми бачимо ці фотосвітлини. Бачимо Венса, Рубіо, Келлога. І також зараз продемонструємо фотографію саме керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. Також з'явилося, тому що, за словами президента Володимира Зеленського та керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, сторони обговорили продовження військової допомоги нашій державі та відповідні законодавчі ініціативи, зустріч з Дональдом Трампом, зусилля для досягнення справедливого і міцного миру та бачення закінчення війни, важливість надійних гарантій безпеки. І президент України вказав, що пишаємося тим, що маємо таких стратегічних партнерів і друзів, як Сполучені Штати Америки, і дякуємо за незмінну двопалатну та двопартійну підтримку України впродовж усіх трьох років повномасштабної агресії Російської Федерації. Також з'явиться більше фотосвітлин, ми обов'язково їх продемонструємо і покажемо вам в прямому ефірі. Також з'явилося відео, як українська діаспора під час зустрічі підтримує президента України Володимира Зеленського і правильно мотивує президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Побачили підтримку, побачили, що майорять прапори України. Також знову ж таки заяви з'являються від Дональда Трампа про те, що учасники переговорів почали обговорювати параметри майбутньої угоди щодо України. І також Трамп сказав, що завжди потрібно йти на компроміси, і, безумовно, президенту України Володимиру Зеленському доведеться йти на компроміси, наголосив на цьому Трамп. Також Трамп сказав, що угода про припинення вогню неминуча. І також президент України Володимир Зеленський сказав, що я думаю, що Трамп не зупинить підтримку України. Також я бачу, що і пояс Усика приїхав до Сполучених Штатів Америки разом із президентом України Володимиром Зеленським, а Трамп полюбляє бокс. І також Трамп заявив, що Україна не повернеться до війни. Так само президент України Володимир Зеленський продемонстрував Трампу фото наших бійців, які повернулися з полону, з російського полону. І Трамп звернувся до президента України Володимира Зеленського і сказав, що для мене честь приймати вас тут. І також Трамп повідомив, що сторони близькі, досить близькі до досягнення угоди щодо врегулювання в Україні. І також Трамп, ще раз наголошу, сказав, що у нас дуже чесна угода з Україною. Це велике зобов'язання з боку Сполучених Штатів Америки. Знову ж таки, ще раз додам, що президент України Володимир Зеленський сказав, що розуміє, на що готова піти Європа, але хочу запитати і в Дональда Трампа, на що готові піти Сполучені Штати Америки. І ми пам'ятаємо критику, яка лунала з боку Трампа. Цій зустрічі передувала низка різких заяв Трампа на адресу президента України Володимира Зеленського. Американський лідер зробив після того, як Київ відмовився визнавати борг перед Вашингтоном за вже поставлену допомогу. Нагадаю, що першочергові варіанти угоди від США передбачали сто відсотків володіння інвестиційним фондом і суму в п'ятсот мільярдів, після чого Трамп назвав, називав Зеленського диктатором. Більше того, президент США прямо натякав, що Україні потрібно провести вибори, оскільки глава української держави нібито має чотири відсотки рейтингу підтримки. Втім, коли президент України Зеленський, відреагувавши, сказав, що Трамп живе в російському дезінформаційному просторі, американський лідер знову розкритикував президента України. Однак буквально напередодні зустріч із Зеленським риторика Трампа значно пом'якшилася. Це, зокрема, це, зокрема, відбулося на тлі того, що Києву та Вашингтону вдалося узгодити умови рамкової угоди про корисні копалини. Так, Трамп, навпаки, похвалив колегу і сказав, що не може повірити, що називав президента України диктатором. Забув. Бачите, Дональд Трамп, що колись ем, звертався до президента, точніше називав нашого президента диктатором, про що він писав раніше в своїй соцмережі Truth Social. І чи дійсно могла зірватися ця зустріч? Я ще раз нагадаю, що напередодні навіть з'являлася інформація, що зустріч Зеленського і Трампа могла зірватися. І тоді телеканал бі еф ем ті ві з посиланням на французьке дипломатичне джерело повідомляло, що Білий дім надсилав президентові України повідомлення, у якому просив його не приїжджати на зустріч до Вашингтона. Однак французький президент Еммануель Макрон переконав Трампа зустрітися із Зеленським. Йшлося в публікації ЗМІ, що Володимир Зеленський зателефонував Еммануелю Макрону, який своєю чергою зв'язався з, зв'язався з Дональдом Трампом, попросивши його прийняти свого колегу і додавши, що поручиться за нього. Зрештою, Дональд Трамп погодився, оголосивши в середу, що прийме українського лідера в Білому домі. Йшлося в публікації ЗМІ. Я ж нагадаю, що після зустрічі президентів відбудеться урочисте підписання рамкової угоди про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами Америки. Документ передбачає створення спільного інвестиційного фонду відбудови, яким спільно керують Україна та США. Україна зобов'язується вносити до фонду п'ятдесят відсотків доходів від майбутньої монетизації державних природних ресурсів, включаючи нафту та газ. Ось ці кошти з фонду будуть реінвестовані в об'єкти на території України. Після підписання цієї угоди очікується, що обидві країни розпочнуть роботу над реалізацією положення договору, зокрема щодо створення та функціонування ось цього інвестиційного фонду. Питання конкретних гарантій безпеки та подальшої військової підтримки України залишаються в порядку денного майбутніх переговорів між Києвом та Вашингтоном. Зараз дуже багато інформації з'являється, зокрема, і зараз повідомляю, що сказав президент України Володимир Зеленський, що Путін раніше вже двадцять п'ять разів порушив перемир'я з Україною. Саме тому ми не можемо просто, просто зараз припинити бойові дії. Також Трамп сказав і наголосив на тому, що ми не говоримо про гарантії безпеки. Ми всі чекаємо швидкого закінчення цієї війни. Також Трамп запитав президента України Володимира Зеленського, коли він одягне костюм. Зеленський сказав: подивимося. І е, також Трамп наголосив на тому, що ми продовжуємо відправляти зброю в Україну. Сподіваюся, нам не доведеться надсилати багато. Також е, Трамп наголосив, це те, що я вже повідомляла, що учасники переговорів почали обговорювати параметри майбутньої угоди щодо України. І е, також повідомляю наступне, що з'являється із тих заяв, е, що Трамп сказав, як тільки угода буде укладена, все закінчиться, і Росія не захоче повертатися. Також Трамп наголосив на те, що ми всі чекаємо швидкого закінчення цієї війни, про що вже сказала.